Тих, хто попри повітряні тривоги та невисокі зарплати сіє мудре, добре і вічне в голови та душі юних українців, наших вчителів відзначили в Івано-Франківську, а четверо із них удостоїлися педагогічної премії імені Богдана Ступарика.
Кажуть, що вчитель і священник виграє війну, і це дуже важливо пам'ятати, і тому від наших вчителів теж багато що залежить. Ми український тил, зараз наші школи запрацювали, дітки вчаться, можливо, у змішаному формі навчання, але незважаючи ні на що, Івано-Франківськ вчиться, і це є дуже важливо.
Один з тих, хто піднімається на сцену під звуки урочистої мелодії, заступник директора і водночас вчитель фізики та астрономії ліцею номер п'ять Тарас Головатий. Сьогодні він вже у званні заслужений вчитель України, адже напередодні цю відзнаку отримав з рук президента України. Ми спілкувалися з Тарасом Володимировичем кілька місяців тому. Щойно його учениця Діана Зазубик виборола срібло і бронзу на міжнародних олімпіадах з астрономії та фізики. Тоді вчитель скромно применшував власні заслуги у таких неймовірних досягненнях вихованки.
В таких великих досягненнях відіграє роль дар Божий, природній талант, як це можна назвати. Він може бути, займати там п'ять-десять відсотків успіху, а все ж таки умовних дев'яносто відсотків це є працездатність, тобто труд, труд, труд і ще раз величезна праця, довготривала, кропітлива, бо для того, щоб вийти на такий рівень і розв'язувати такої складності задачі, це потрібно дуже багато часу.
До речі, Діану Зазубик Володимир Зеленський теж нагородив. Відтепер одинадцятикласниця п'ятого ліцею отримуватиме президентську премію. Щоправда, каже стипендіатка, гроші для неї не головне. Понад усе цього року хоче стати абсолютною переможницею в міжнародних олімпіадах, де виборола срібло та бронзу, і вступити до омріяного вишу.
А далі стану фізиком. Я хочу в Київський, дуже хочу в Київський. Ніхто не хоче з моєї рідні, знайомих. Ну, ситуація така, що в Києві трошки страшно. Але коли ми були на міжнарі з фізики в Києві, він мені наскільки сподобався. Я там почувалася реально як вдома.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.